Слабкість чи геніальність? Як побачити та розвити талант дитини? Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І вирішив записати це відео, бо я просто у захваті. Це партія, яку я грав з учнем, новачком, зі своїм учнем. І ми починали її, я був без ферзя і без двох тур. Дитина дуже добре атакувала, але так сталося, що ну, зіванула ферзя, захопилася атакувальними діями і зіванула ферзя. Але далі давайте дивитися. Хід А п'ять. Слона залишає під ударом, але намагається розхитати у випадку Б п'ять, так, спроби закрити за чорних позицію, то кінь проривається, білі відкривають гру і дуже легко перемагають. Подивіться, хід А п'ять. Дитина думала. Вона не побила слон еф вісім, що є трішечки більш сильним рішенням, а конкретно розуміє, що треба відкривати гру. Я навіть шахістами-початківцями завжди починаю працювати над атакою ініціативи. Розповідаю їм, що матеріал не так важливий, як те, щоб ви володіли ініціативою і створювали загрози. І ось так ми дивимося його партії на лічесі, в нього там невеликий рейтинг, там сімсот чимось, може вісімсот. Але ось ця партія між нами, так? І а, тут хід А п'ять я був ну дуже вражений, друзі. Несподівано, ось чого-чого, а такого ходу я не очікував від дитини, від новачка. І ідея він хоче розхитати. На слон жі сім він задоволений. О, як ви мені зіванули, дякую. Ну, звичайно, до кінця він не все бачить, хоча мат вирішує дома самостійно і в три, і в чотири ходи. Але, звичайно, не все може бачити. Тим не менш, для мене головне – вірна філософія. Якщо багато вирішувати пазлів самостійно, то потім під вірну філософію і під ті дебюти, які ставить наша школа, шахи вчимо перемагати, результат буде сто відсотків. Тобто три фактори успіху для шахіста – це сильні, атакувальні, невідомі широким масам дебюти. Друге – це багато-багато вирішувати тактики. І, ну, вірна філософія і віра в себе. Все. Філософія, що атака і ініціатива понад усе. От над цим ми працюємо змалку. Навіть якщо ви взагалі тільки прийшли на перше заняття, ми починаємо працювати саме з цього. Отож, кінь де шість, король де вісім, кінь бе сім. Неточність, звичайно, неточність. Тут найсильніше, я це бачив, АБ і тура шість. Треба вкладати всі сили в пішака бе шість. Ну, дитина, звичайно, з'їла фігуру. Далі грає АБ, знов був дуже крутий хід, кінь де шість, я його бачив, знов вкласти всі сили в цього пішака і виграти партію.
Ну, білі грають АБ, і тут помиляються тура Б три. Багато хто з шахістів би так зіграв, навіть з титулованих шахістів в бліц. Так, це ми не в бліц грали, але багато хто пішов би тура Б три. Це логічна ідея – захистити найсильнішого свого пішака. Але вірно було все ж таки зіграти кінь Д три на максимальну активність і бити цього пішака взагалі погано, тому що просто білі фігури зараз кінь з турами можуть просто поставити якийсь мат, там тура А шість, тура Б сім, тура Д сім і тура А вісім мат. Ось така гра на короля. Атака понад усе. Ну, дитина помиляється, я граю С чотири. В цей момент, е, ну, білі грають тура Б один, Е Д, і в цей момент білі відчувають, що е, в них не грає кінь і тура. І роблять хід, за який безліч тренерів, навіть тренерів, майстрів і гросмейстрів, могли б сказати: о, що ти робиш, фігури під, ставиш під два, віддаєш фігуру, і ну, позиція білих стає програною. Так? Але насправді, коли я зрозумів, що хоче дитина, я йому сказав, що це круто і навіть геніально. Тобто, бачите, він розуміє, що з цієї конячки користі мало. І так, він зіває за наступний ход і зіває все. Це кінь F чотири, ходить тура С один, але ми бачимо його ідею. Якби ще один хід дати білим, вони перемагають, наприклад, аш чотири, тура С сім, Б сім, бити туру не можна, бо ферзь. Там кінь Е сім, спроба прикрити поле С вісім, і тура б'є Д сім. І тут ком показав тура Б шість, я думав по-простому виграти. Тура Ф сім, ну ось якось так виграти. Але тура Б шість за компом ще трішечки сильніше. Але ми бачимо ідея ходу кінь Д три. Дитина не тримається за матеріал. Вона все вкладає в ініціативу, все вкладає в атаку. Так, не допрацював, так, зіванув. Але це не так важливо. Це все минеться. Будуть, коли багато вирішуєш пазлів, коли а, працюєш у вірній філософії, результат буде. Я розповідав про багато випадків і про своїх друзів, кандидатів в майстри спорту, непоганих кандидатів в майстри спорту, і деяких тренерів школи, які з дитинства тренувалися, ось грали багато партій з компом. Потім потрапили до тренера, який теж не привчив до того, що ініціатива і атака понад усе. І він навчився ставити міцно, але якщо і проти нього ставить міцно, то дуже часто гра навіть з суперниками більш слабкими закінчується якоюсь такою сірою нічиєю. І так, і я давав поради, і він сам намагався це якось переломити, але в такому віці і з таким же досвідом це важче. Коли я кажу людям, початківцям, жертвуйте, не бійтеся, віддавайте фігури, ферзя, головне, ну, за ідею, не бійтеся. Вони кажуть, о, якось е, страшно це робити. А я кажу, а коли буде не страшно? Коли ваші суперники будуть не новачки, не початківці, а коли будуть перші розряди, ка ем ес, Чи коли вони будуть майстрами і гросмейстрами, тоді ви почнете жертвувати. Так само, чим раніше ви це почнете робити, тим буде для вас краще. Тому що, е, тому що рівень захисту у перших розрядів КМСів і тим більше нижче, там у других, третіх розрядів, четвертих, дуже-дуже слабкий. І тому ви можете навіть атакувати якось з помилками, але це буде приносити успіх. Звичайно, креативити і по-хуліганськи грати проти гросмейстрів – це вже набагато важче. Хоча в Бліц я це роблю, і в мене дуже багато партій, які я виграю мініатюрами у майстрів і гросмейстрів. Але там вже це, звичайно, набагато складніше. З перших кроків треба відпрацьовувати оце вміння бути налаштованим, щоб очі е, сяяли, щоб очі були теж шукали, шукали ініціативу. Не шукали, як з'їсти якогось пішачка. Не шукали комбінацію, щоб з'їсти пішачка, а шукали, як або забрати щось велике, або головне поставити мат. Гра на короля. Використання найголовних факторів. Найголовніших факторів. Ось так. Ось я, чесно скажу, я був у захваті від того, що дитина знайшла хід А п'ять. Це дуже-дуже круто. Звичайно, ми розбираємо якісь партії. Звичайно, коли ми вирішуємо пазли, потім ну, ми вирішимо пазл. Сьогодні на занятті ми вирішили один пазл. Складний, до речі, він знайшов. Там була атака на короля з тихими ходами, він це все знайшов. Там трьох, треба було знайти триходовий варіант. Я навіть я сказав, що це за складний пазл, що це за завдання. Тим більше в тебе рейтинг по задачам не такий вже великий. Але дитина вирішила. І потім ми до догравання цієї партії аналізували ту позицію, дебютну частину. Я розповідав про мотиви, як далі атакувати. Тобто ми відпрацювали багато цікавих моментів. І бачимо ось плоди. А п'ять. Ну це просто для мене супер. Супер. І далі білі активно-активно грають і кінь де три. Так, це помилка, але яка ідея? Дитина розуміє, що треба щось віддати і використати найголовний свій фактор, тобто активність тур і пішака Б. Друзі, займайтеся шахами вірно, з самого початку, це дуже важливо, бо до мене часто приходять, знаєте, ну, майже безнадійні вже, е, ну, як вони думають, безнадійні е, люди, і діти, і дорослі. І вже важко, коли в людини є певний е, багаж невірних знань дуже важко перевчати, дуже важко потім їм розповідає, що ось треба грати більше на атаку, на ініціативу, не боятися віддавати матеріал, а в них вже догми, які їм надали слабкі тренери, і їм важко себе перебороти. Тому я завжди кажу, з перших кроків потрібно, важливо потрапити до тренера, який розуміє шахи і допоможе, допоможе вам розуміти, грати сильно і впевнено перемагати. Дякую за увагу, бережіть себе.